Друзі, привіт! З вами Ліана Бенько. Я продовжую відповідати на ваші запитання. І от таке цікаве питання прийшло. Значить, мама знецінює мене і каже, що це не так. То якесь насильство. Як боротися? Зараз живу з нею, бо сама виховую дитину. Наважитися на орендовану квартиру важко, плюс робота, плюс садок. Дитині 3 роки. Розумію, що треба щось робити. Значить, дивіться, тут є проблема в тому, що вам потрібно сепаруватися від батьків. Тобто на звичайній людській мові це від'єднання, тобто треба розірвати пуповину, як кажуть, так, ще іншими словами в народі. Ось, тому вам треба позбутися цих відчуттів, і це є, ну, така доволі клопітка робота. Це як мінімум 3 сесії, ну, як мінімум, а може і більше. Ось, тому приходьте, будь ласка, на діагностичну консультацію. Тобто тут це, ну, так як я розумію, це є індивідуальна робота. Або ваше чітке прийняття рішення про те, що буде важко, так, але це буде важко на першій порі, і чітко прийняти рішення і просто піти геть від мами. Тобто піти в будь-яке інше приміщення, будь-куди, тобто знайти спосіб і, відповідно, вийти із цієї зони, в якій ви перебуваєте, позбутися всього і почати жити самостійно. Як буде, так буде. І приходити на те, відпрацьовувати, власне, відпрацювати цю сепарацію і, як то кажуть, пропрацювати свою невпевненість, пропрацювати, власне, свою самооцінку, підняти свою самооцінку і, відповідно, вам буде легше побудувати план дій на майбутнє в такий спосіб. Тому, будь ласка, не зволікайте, записуйтесь на діагностику і будемо з вами працювати. Або будете все життя, поки мама не помре, і то, як помре, все рівно навіть та сама сепарація не відбувається. Просто у вас буде вже безвихідь, вас життя поставить перед фактом, і таким чином будете все рівно жити рано чи пізно одна. Але для того, щоб це не сталося і ви не залишилися зовсім одна, будемо так говорити, щоб ви не були самотня, ось, щоб не було цього відчуття самотності, тому, будь ласка, робіть крок назустріч собі, приходьте і будемо працювати. З вами була Ліана Бенько і до нових зустрічей.